Батьки готові? Знаєте, наше перше таке велике свято. Заступник директора вже приходила трошки швидше, зараз вона прийде. Другий раз вже трошки запізниться, бо поки спуститься. Так, дітки, виходьте перші. Діточки, виходьте ті, що починають свято. Так, Дем'янчик, Алінка Стасишин. Забулася вже? Хто ми? Владік. Дем'янчик, Алінка, Владік. Алінка Шевчук, друга. Адріан, Мар'янка, Саша Борицький і Оля. Так? Саша, ти переходь. Ти переходь.
Оля.
Так. Вони на репетиції самі, я мовчала навіть. А зараз побачили батьків і розхвилювалися. Так, все. Секундочку. Так. Адріан Дем'янчик і Алінка сюди. Кульки візьміть. Так. Виходьте двоє. Прошу. Все, будемо розпочинати свято. Будь ласка.
Увага, увага, увага! Слухайте, слухайте всі! В першому класі урочистий день прощання з букварем. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними гарне свято вшанування букваря. День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів. Любі гості, мами й тата, в нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, ви усі у перший клас. Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Всі букви ми вже знаємо, книжки читати вміємо.
Йде в школу школяр, зоре сія, хай живе твій буквар, перша книжка твоя.
Сідайте на місце. Поклонилися.
Молодці, сідайте.
Дзвінок покликав всіх до школи, за парти сів наш перший клас. Букварик, книжка Барвінкова чекав давно у класі нас.
Перша книжечко моя, перша книжечко моя, перше слово прочитав на твоїх сторінках я.
Перша книжечко моя, перша книжечко моя, світ широкий я пізнав із малого букваря.
Рядочка строгих, чорні букви, малюнки радужний розмай. Бери чудову книжку в руки, дивись, милуйся і читай.
Букварик добрий і терплячий, нас учнів грамоті навчав. Він мудрий чарівник, неначе нам таємниці відкривав.
Прощаємось із ним, та знаю, дорослий кожен і школяр, і з вдячністю не раз згадає цікавий рідний всім буквар.
Так. Так, Настя, дякую. Так, зараз ми з вами поїдемо куди? На море поїдемо, ми ж пливемо на кораблику. Так, вниз, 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 вниз. І ще слова, ще слова. Так, їдемо. Діти тихенько. Ти взяв, так. Встань, щоб не забивав. Так. Так, зараз подивимось. Так, щоб я нікого теж не забирала. Давай сюди достану. Вставай сюди. Я стану тут. Так. Бачу я з цими дітками можна сміливо вирушати в дорогу. Запрошую всіх на корабель. Підняти паруси. Так, приготувалися. Вліво руля, вправо руля, вліво руля, вправо руля, повний вперед. Курс на свято букваря. Спустити якір. Приготувалися. Дітки, ви опустіть, може, трошки парус, щоб вас було видно. Опустіть трошечки. Сашко, трошечки нижче. Сашунька, давай тако опустимо. Ось так, ось тако. Потримай, тут от тримай. Так. Приготувалися? Пливем! Капітан!
Так, молодці, зараз ми його візьмемо. Так, якір правильно він у нас лежить, бо ми зупинилися в залі, того в нас і якір тут. Так, давайте, сідайте всі на місце. Давайте кепочку. Так. Давайте наш кораблик. Будь на поготові. Так. Виходьте, дітки, ще. Ще виходимо, хто в нас? Олешка. Так. Боженка. Юліанка. Так, Максим. Що ж це таке, діти? Може, це камінь?
Ні!
А може, то літаюча тарілка? А що ж це таке, діти? А, здогадалися? Помазки? Тарасик. А для дітки, а для чого він? Не знаєте?
Ні!
Ось зараз нам Тарасик скаже, для чого.
Горішок знає, чи знає кожен, міцний, та нам не відступать, а розколоти допоможе бажання всіх. Все хочу знати.
Ой-ой-ой!
Ти хто такий? Олег.
Хто такий?
Я горішок знаю.
Стань туди далі. Боженка.
Все чудово, та ти мовчи, все, що знаєш, нам розкажи.
Як звуться країни?
Юліанка.
Розкажи, чому іде, а вночі ясне сонечко де? Як звуться країни, гори й моря?
Максим.
Що таке сонечко? Що таке зорі? Що це зоря?
Жартом хочеш світ пізнавать, буде вірно, все хочу знати.
Все. Горішок. Ой, не можна.
Ой, не можна так, малята, все про все одразу знати. Треба буде вам повчитись і старанно потрудитись. От і я прийшов до вас проводати в другий клас. Усі готові?
Готові!
Стривайте.
Стривайте, стривайте, перш за все загадки відгадайте. Букви всі від А до Я на сторінках
Букваря!
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти
Зошит!
Малювати.
Малювати в альбомі ці допоможуть.
Олівці!
Ручка.
Ручки й олівці,
Щоб знали.
щоб знали, ми кладемо у пенал.
Ой, які ж ви молодці.
Ой, які ж ви молодці. Все відповіли правильно. А де ж букварик, де ж наші друзі?
Так, а зараз вони нам розкажуть всі про себе і букварик знайдеться. Але спочатку ми заспіваємо пісеньку про букварика. Дітки, ви молодці, і сядьте всі, дітки, на свої місця. Так, на свої місця. Знайшли місце. Почекайте секундочку, я йому зніму горішка, щоб він вже спочив. Так, зараз будемо співати. Що?
Буква відпала.
Леся Васильівна, вчепіть. Букви. Молодці. Алінка, скажи, що Дмитрик, бери булаву. Так. Алінка, тихо, ось.
Ось Котигорошок, славний друг і брат, він не забуває малих тернополян.
Я приніс вам гарну і радісну вість, вона поспішає до дітей і у першому дзвонику я вам його дам подарок. Здогадалися, що це, вірно, це букварик.
Так, вірно, це букварик на 1 вересня. Прошу, давай сюди булаву, поклади туди булаву. Сідай, Аліночка. Так, друга Аліна.
Come to me.
І ще одну. Вони всі чекають, щоб я до них підійшла. Так. Козеня нічого. Так, все, добре, добре. Все, дітки тихенько. Дітки тихенько. Ми завітали до Алінки в гості додому. І тепер послухаємо, як вона гарно вчить. Лідочка.
Мур-мур-мяу, мур-мур-мяу. Мурчику, годі нявкати, я літери буду вивчати. Кукуріку, кукуріку. Не клич мене, Петько, оближ, я вчитися буду, а киш.
Дівчатка.
Алінко, йди гратись! Я кинула ляльку, сиджу і мовчу, ой, ніколи гратись, бо літери вчу.
Путь щасливу і широку всіх виводить в перший клас. До уроку, до уроку. Чуєш? Дзвоник кличе нас. Алінка, положи буквар. Давайте всі ці маски стаємо на місце і будемо співати зараз пісеньку. Так, гарно м'явкали, гарно кукарікали.
Кря, кря, кря. А як? А, Б, Б, ось так.
Ось коза
Я коза, я хочу вчитися, б, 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 б. А як? А, Б, Б, ось так. Му-му-му. А як? А, Б, Б, ось так.
Молодець. Гарні. Хай буде та коза, хай буде. Іди, іди, мама тобі вчить. Так. Так, Ліда. Ліда. А хто киця?
Так, Саша. Отак у нас поміщається, буде на один пальець. Все, бо потім виходь, виходь. А ти хто? Хто?
Букварика чекаєм, а його усе немає. Де ж так довго забарився? Може, в лісі заблудився?
Ліля.
Скрекеке, скрекеке, чи ви чули отаке? Нині свято букваря, а букварика нема. Не прийшов до діток вчасно, може, трапилось нещастя.
Так я чула в нашім лісі диво коїться якесь.
Батьки, не розмовляйте.
Усі подівались десь, чи й казки забунтували, свої назви поміняли, і сюжети, і героїв, лихо, хто таке накоїв.
Ой, не знаю, ой, не знаю.
Ой, стоп, почекай, не знаю. Не знаю. Ти сюди. Ти свою шапочку ще взяла. Так. Будь ласка, ще раз скажи, бо я не знаю.
Ой, не знаю, ой, не знаю. Хто це тут мене?
Голосно, голосно, тебе не чути.
Хто це тут мене гукає? Ой, хто лихо нам накоїв, хто читати не хотів, хто негарно вчився в школі і букварика загубив.
Це усе наклеп і брехня, до мені, щоби не я.
Що
Соломійка де? Ой, не знаю.
Ой, незнайко, ой, ледащо, в тебе всі казкові герої плачуть.
Шш. Ти.
Буратіно ніс відпав, а Мальвіну смерть забрав. Колобок лисичку з'їв, не діду вовк заплив. Що ковнею кіт піймав, а лисичок глечик
Це
Голосніше, батьки нічого не чують.
Леона в плоті кукурікає щодуху, а Іван Чаревич скаче, щоб піймати білу муху. Це завдання непросте, допоможе.
Діти, діти, почекайте, почекайте. Говоріть голосно, бо там діти кричать, нічого не чути.
Це завдання непросте, допоможе вам будь-де.
Голосно.
Хто сміливий, не лінивий.
Ні, а в нас після Богдана говорить Настя.
Та продовжувати чи досить порятунку усі просять. Що хлопця ледачкувати, скаже, що не винуватий?
Не знаю, це якась.
Це якась страшна охолода, більше нити так не буду. Гарно я навчу читати, зможу все переказати. Але як тепер нам бути, як казки усі повернути? Це завдання непросте, допоможе вам будь-де. Хто букварик і сміливий, той букварика
Хто веселий, хто в роботі не лінивий, той букварика врятує,
врятує.
хто в науці силу чує.
Оце силу,
А де показуй, так.
оце стежка чарівна вкаже вам шлях до букваря.
Незнайко, ти ж ти.
Піднімай, що там таке?
Це мій букварик.
А ти взяв листочок, а не буквар.
Це мій буквар, я його загубив.
Кіт.
Мур-мур-няу, мур-мур-няу, то це галас в лісі зняв. Знову діти, от морока, треба вам у ті уроки, краще грайтесь, розважайтесь і нічим не переймайтесь. Літери це просто дивно, і кому вони потрібні?
Підхоп.
У горбати, а не рівне ще. Не треба і вивчати букви О у футбол грати. Я без них не знаю лиха і гуляю у дворі. Краще б літери сиділи у своєму букварі. З мене приклад всі беріть і уроки не учіть.
Ми будемо зараз дітей нянчити, а не дітей слухати. Так, сорока.
Скрекеке, скрекеке, це поганий приклад. Ну що сказать і ще сказать, хай добре знають.
Котик. Почекай, батьки. Треба якось, бо діти готувалися. Треба якось, щоб вони ж батьки прийшли їх послухати. Прошу, сорока ще раз.
От скрекеке, скрекеке, це поганий приклад.
Скрекеке. Приклад. Котик.
Мур-мурня.
Ну що сказати?
Ну що сказать і ще сказать, хай добре знають всюди, кому потрібні букварі, та викиньте їх у люди.
Ліля.
От на що за сто сварить, зі сніг можна подивитись.
Діти, говоріть голосніше. Борецький, будь ласка. Ось дивіться.
Мур, ой дивіться, що то там? Обдурив, не віддам.
Настя.
Не сваріться, не дражніться, витріть сльози, помиріться, бо сьогодні свято гарне і сумуєте ви марно. Свято буде, віскас, няу, я букварика віддам.
Так, букварик наш оживає.
Ой, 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 пустіть мене, мені потрібно йти. Я дуже спішу.
Сорока. Куди йдеш?
Куди йдеш, не спіши, зі мною поговори. Розкажу, що де чувати, і коли гість прийде до хати.
Діти, вас зовсім не чути.
Не заважай, сорока.
Я навіть не чую.
До дітей я не заважай, сорока.
Спішу. До дітей спішу.
До дітей спішу на свято.
Зайчик. Аж тут зайчик вибігає. Гей!
Гей, ти, хлопці, там і слоне, ходи краще в перегони. Тут на рівні добре гнатись, ходи ліпше будем гратись.
Тікай.
Не
Тікай.
тікай з дороги, косоокий. Я до школи поспішаю.
Тут зозуля з лісу кука. Ліда. Ку-ку. Ліда. Ку-ку.
Буквар.
Не перепинай Кирпата до дітей і до нас свято.
І Соломійка.
Ми змогли буквар знайти, казки врятувати, а тепер рушаємо в путь, будемо співати.
Так. От тепер, як ми знайшли букварика, то ми тепер... Давайте, де хто ту книжечку тримає? Де букварик? Так, дітки, йдіть на свої місця. Давайте я вам ще... Давайте ті корони ще знімемо, щоб вони... Дітки, а тепер встанемо біля своїх місць. Дітки, треба показати.
Свято, свято, свято букваря, всі співають, і звичайно я, дружно, дружно, дружно говоря, віршики свої скоро говорять, мама і тато навчили нас перші слова промовляти, вчителька перша навчила нас слово матуся писати. Вчителька перша навчила нас слово матуся писати. Свято, свято, свято букваря, всі танцюють, і звичайно я. Дзвінко, дзвінко, дзвінко всі кричать. 33 літери, алфавітний ряд. Книжечко люба і дорога, нас ти читати навчила. І всі малята, і вся дітвора дуже тебе полюбила. І всі малята, і вся дітвора дуже тебе полюбила.
Сідайте, молодці.
Гарний малюнковий, та любки всі вчу читати, нема часу спочивати. Кожен рік мене гортають, любі пальчики нові, нехай розум здобувають, любі дітоньки малі. Я святковий буквар, прошу всіх на свято, кожну літо всі разом будемо вивчати.
Сідай сюди, будемо всі.
Нас 33, у нас міцна сім'я.
Складаємо
слова нові.
Від
А до Я, від А до Я, від А до Я.
Так, дітки, а тепер до здачі останнього рапорту букварикові стояти струнко. Встали всі, вийшли тільки ті, хто здають рапорт.
Так. Адріан. Маріана. Юліана. Він молодець, він мені підказує. Юля, Владік. Тоді Тарас, Юля, Владік, Тарас, Ростік. Так, хто в нас? Іван. Тоді Слава, тоді Оля. Оля, йди сюди, правильно. Ти маєш бути біля нього. Букварик все знає. Тут Оля, Оля. Так, все тихо, хто там наш рапорт здає? Так, всі стали струнко. Будь ласка. Так, Адріанчик, починай.
Шановний букварику, на свято прощання з тобою зібрався 31 учень першого Б класу. До проведення свята готові?
Готові!
Готові!
Мар'ян.
За час навчання вивчено 33 літери українського алфавіту. Це допоможе нам у майбутньому вивчати ще й інші мови світу.
Юліан.